До України вторглися іще 2 тисячі російських військових, а також 200 танків і бронетранспортерів. Про це у Давосі заявив Петро Порошенко. Водночас він наголосив, що ситуація уже не така важка, як кілька місяців тому. В той же час МЗС України заявляє, уздовж кордону на сході скупчилися більш як 50 тисяч російських військових. Вони у стані повної бойової готовності.
У цей час у Донецькому аеропорту триває бойова операція. Злітно-посадкова смуга зруйнована. Загалом, за останньою інформацією, один військовий загинув і ще 40 травмовані. Статистику поранених поповнив і Дмитро Ярош. Поранення легкі, загрози життю нардепа немає.
Где конкретно, я не знаю, но, скорее всего, в последнее время он находился в Песках. Соответственно, скорее всего, это произошло где-то там. Но там такие ранения, которые, по крайней мере, угрозы для жизни не предоставляют. Ранения у него осколочные. Скорее всего, это осколок от града, либо от какого-то такого оружия. Повреждена у него нога и, насколько я понимаю, рука.
Бойовики продовжують атакувати блокпости українських військових. Цього разу напали на 517 та 717, розташовані на околиці Горлівки на Донеччині. У Міноборони повідомляють, Збройні сили відбили ворожий наступ. Ситуація ж на 29-му та 31-му блокпостах Бахмутівської траси контрольована силами АТО.
Наступ бойовиків та російських військ на Луганщині в районі 29 та 31 блокпостів Збройних сил України на Бахмутській трасі зупинено. В результаті бою сили АТО відійшли від 31-го блокпосту до опорного пункту та, отримавши підкріплення і боєприпаси, продовжують вести бій, аби відновити свої позиції, вибити звідти ворога.
Бойовики не припиняють обстріли Авдіївки. Там немає світла, тепла та води. З міста евакуюють дітей, повідомляє глава Донецького МВС В'ячеслав Аброськін. На найвищому ж рівні впевнені, противник цілить у один із найбільших у Європі коксохімічних заводів, що розташований у Авдіївці.
Без коксу неможливо виплавити сталь. І нам прийдеться приймати оперативні рішення для того, щоб забезпечити коксом з інших країн світу, але це неможливо зробити швидко і абсолютно зрозуміло, що завдання російських терористів – це знищення українців і це знищення української економіки.
Не припиняються й обстріли околиць Маріуполя. Бойовики завдали вогневих ударів у районі Талаківки, Павлополя та Сартани. Окрім того, Маріуполь тепер залишився без залізничного сполучення через підрив мосту у Запорізькій області. Вибух там кваліфікують як диверсію.
Это единственная ветка, которая ведет с Нашей территории к Мариуполю. Машинист не пострадал, никаких ранений, ничего у него нет. Возбудили 113 Уголовного кодекса, это диверсия.
Страждають і мирні мешканці. За даними Донецької облради, за минулу добу там загинуло шестеро людей, 24 травмовані. На Луганщині без жертв. Хоча Новотошківку, розташовану біля 29-го блокпосту, не перестають обстрілювати. У селищі немає світла і води. Іншими гарячими точками на Луганщині, по яких цілять терористи, лишаються станиця Луганська та селище Нижнє. Вікторія Тищук, ТVi.